Всім привіт! Це знову розпаковочка паперових сюрпризів. Я для вас за кадром тримаю новиночку. Давайте я не буду так довго від вас її скривати і покажу. Та-дам! Ця новинка називається «Що лежить в моїй сумці?». У нас тут дві таких маленьких сумочки. Тут у нас будуть украшення. І одну ми відкриємо сьогодні, а одну в следующем відео. Так, і, конечно ж, наші безумно красиві пакетики. Тут деякі з сумочкою, деякі не з сумочкою, короче, просто красиві пакетики. Так, давайте будемо вибирати пакетики на розпаковочку. Колекція фон для відео. Сьогодні ми будемо вибирати тільки сині пакетики. Ну і виберемо оцей от. Е, я забулася, куди я, ну як забулася, я загубила колекцію. Ай, одну колекцію загубила, яка називається, е, як це? Наліпки на каталог. Вот, ну, я там пам'ятаю, там одна якась була вроді би з леопардовим принтом, а другу я не пам'ятаю наклеєчку. Ну, я якщо знайду, то я їх приклею і я вам їх покажу. Так. Ну, тут у нас така от є сім, і вот тут тоже. Ну, давайте чорну ми оставимо, все-таки виберемо. Чи нет? Блин, я не знаю. Не, давайте, <laughs> подождите. Короче, я передумала, давайте зробимо зелену розпаковку, тому що ем, так щось захотіли зробити зелену розпаковку. Так, значить, тут ми, ну, можемо взяти і чорний, але ми візьмемо такий от, не знаю, чи зелений. Цей ми міняємо пакетик на оцей. Так. І наша новинка, у нас тут один зелений. Вот такий вот. І, конечно ж, ой, прикраси, яку візьмемо? Дізель чи Діор? Не знаю, давайте візьмемо Діор. Ой, дізель, блін. Хоча, вроде бы, це теж Діор. Ну, короче, це дізель сумочка. Вот такі у нас пакетики на розпаковку. І давайте починати розпаковувати. Так, я хочу почати з колекції карточки Uno. Uno кей-поп карточки. Напоминаю, у нас ми мали клеїти наклеєчку на карточку, но я забула зробити пакетики наклеєчки, то ми просто... <gasps> Блін, а там буде написано, хто це.
Ну ёк-моё, ну ёсип босий. Я за кадром щас трошки відкрию акуратненько, щоб бачити, що там написано. Я акуратненько відкрила. Так, давайте подивимось, що в нас тут. Ну, я вже знаю, я подивилась, що там написано. Кстати, я в кінці вам скажу ем, одну таку от інтересну штучку. Ну, це буде в кінці відео. Ух ти. О, ну, мені тут кажеться, сразу можна вгадати, хто це. Це Фелікс із Stray Kids. Навіть нічого гадати не надо. Вот подтверждение. Stray Kids тут. Фелікс має писати. Вот. А під яким номером? А, під номером два. Вот, вот сюда. Сейчас, подождите. Ой. Вот сюда, короче, приклеим. Так, напомню, наша друга страничка, я не знаю, на що я її зробила. Ну, в принципі, мені кажеться, вона сюди все не влізе. Так що, може, вона нам і пригодиться. Не знаю. Так. Ми закриємо номер чотири. Наконец-то нам хтось з, з хлопців що попався, а не з дівчат. Вот у нас тут Сойон, хтось з Лі Серафіму тут, я не помню, і Фелікс. Кстати, він мій біас із Stray Kids. Так, ну, конечно ж, наші любимі хрустящие пакетики. Ну, по крайней мере, мої любимі хрустящие пакетики. Так. М, кстати, я вам забула сказати. Я снимала видео для вас. І Ліза, коли чистила, коротше, що ж, телефон, вона удалила відео, яке я мала виложити з розпаковкою. Тобто, виходить, нам тоді ще попався, попалась та от якась з, з Лі Серафім. От це мало бути відео, і от така от. І вона тут порвалася. Ну, в Лізи все як завжди, то порве, то удалить щось. В Лізи не як в людей, а як в нелюдів, коротше. Напомню, ми тут клеїмо все куда хочемо. У нас тут все без номерків. Ух тишка. Кстати, як тут красиво. Ну, блін, якийсь такий пакетик десь був. Вот. Синій якраз, як тут красиво. Я дуже люблю такі пакетики.
Опа. А воно так рветься, тому що я там трошки приклеїла на, на двосторонній скотч, тому що воно не хотіло приклеюватися на клей. Так, нам ось така милашна. Вот така вот сердечко. Мімімішна така. До Дня Святого Валентина, кстати, підходить. Так, ну, або сюди, ну давайте, я не знаю куди. Давайте приклеїмо сюди. Тут, кстати, воно підходить під цей, під голубий. Давайте знизу приклеїмо. Так, я не знаю, що це ще буде А С М Р. Постараюсь. Ну, я надеюсь, вам чуть-чуть було чути. Ой, ну зато пакетики хрустять. Та-дам! Опа, блін, а, я чуть-чуть криво. От косорука, ёб-моё, блін. Я всім драний мати Василева. Коротше, вот так вот. Ну і переходимо до нашої новиночки. Та-дам! Нас тут встречає вот така вот сумочка Dior і прозрачна сторінка. Но у нас все сюда не влізе. Я так, я так поняла, у нас влізе сюда дві наклеечки буквально в цю сумочку. Ну, можна ще сюди приклеїти якусь, ну, коротше. І у нас така от є друга сторіночка, і вот тут така вот челімбонька. Сюди ми приклеїмо кое-що, а сюди, ну, типа, воно там буде зберігатися в чомусь. Мені кажется, ясно? Що? Ну ладно. А, ні, давайте спочатку відкриємо прикрасу. Я надіюсь, я не порву. Фух, я не порвала. Слава Богу. Що як дернула, блин. Оп, так. Нам все значок Queen. Вот так вот сюда вот. Кудись, короче, на сумочку приклеим. Я не знаю, куда. Давайте туда сюда приклеим. Так. Я точно не помню, но вроде бы в мене тут почти всі рози получились. Хоча я не знаю чого. В мене, ну, нічого такого розового в сумці, щоб немає багато. Ну, ладно, не знаю, короче. Така вот девочка у нас. Красиво.
Так. Тут тоже все. Ух ти! Нам попались на другу сторіночку. Короче, п'ятдесят копійок і п'ятдесят копійок. Копійок. Я не хотіла робити, е, типу, обичні гроші. Ми, в принципі, могли приклеїти от сюди. Вот. Сюда. Но м-м. Я вам сейчас покажу, куда мы приклеим. Вот сюда вот мы их приклеим під прозрачну сторіночку. Ну і, конечно ж, де ж зберігають гроші? Де гроші зберігають? Ну, я не буду казати. Ну, наверное, ви вже всі поняли, де гроші зберігають. Тут дебіло, понятно? Так. І я не знаю, може, нам навіть в следующем відео щось попадеться якраз сюди наверх. Ну, если да, то я буду в шокі, тому що я не помню, що і, ну, в які пакетики я ложила, а не помню того, що мені їх ем, вложила туди мама. Та блін. Типа сказала, просто положи їх в любой якийсь пакетик, а я їх вже потім заклеїла. Отак от. Все. Так, ну на цьому було все. Зараз я вам розкажу таку штучку для вас. Я для вас хочу зробити колекцію на сто пакетів. сто! Ну, я не знаю, чи ви, ну, чи вистачить мене на сто, якщо не на сто, тоді на п'ятдесят. Коротше, буде колекція чи на п'ятдесят, чи на сто пакетиків, колекція рандом. Вот, нам там буде щось, що попадатись під тему е, пакетика. Е, вот, я думаю, вам дуже сподобається це. Я хочу зняти відео, де я буду е, щоб показувати, як я буду робити пакети. Тобто я покажу, як я роблю дизайн, як я його, ну, як я їх розмальовую. Покажу десь пару штучок, що пакетів, тому що, ну, всі, ну, я не можу вмістити правильно. Вот, так що відео не буде довго, ну, я думаю, нічого страшно, це така для вас інтрига буде. Вот, і тим більше для мене самої ж такий квест, то що школа, уроки. Ем, і, как би, для вас треба ще робити новинку, але я буду старатися кожного вечора хоча б робити пару пакетів. Ну, на цьому було все. Дякую, що ви це відео що додивились до кінця, не перемотали до новиночки. І всім пока, пока-пока.